В Москве состоялись официальные переговоры президента России Владимира Путина и президента Объединенных Арабских Эмиратов Мухаммеда бен Заида Аль-Нахаяна, который накануне прибыл в российскую столицу. Лидеры двух стран обсуждали региональное и глобальное сотрудничество, в том числе и в рамках БРИКС.
Мы имели вчера удовольствие встретиться с господином президентом в неформальной обстановке, поговорить о всех чувствительных моментах нашего сотрудничества, по, обратить внимание на те вопросы, которые требуют особого внимания с нашей стороны.
Также президенты России и Арабских Эмиратов приняли участие в открытии Центра международного сотрудничества в сфере образования имени шейхи Фатимы бинт Мубарак при гимназии имени Евгения Максимовича Примакова. И одновременно оставили свои подписи. Вся выстроенная санкционная стратегия Запада против России под угрозой. Она и до этого не особо работала. С учетом укрепления БРИКС и вовсе может сломаться. В страхе потерять контроль США планируют бороться с нами на поле боя. Для этого страны НАТО проводят модернизацию, перевооружение. Прикрываясь демократией, Штаты навязывают милитаристскую риторику всем. По словам Камалы Харрис, именно Вашингтон устанавливает сегодня стандарты для всего мира. Перед тем, как поставить вам это видео, я хочу, чтобы вы очень внимательно послушали. В принципе, казалось бы, здесь не звучит ничего нового. Но у меня такое ощущение, что Камала проговаривается то, что раньше американские лидеры все-таки пытались прикрыть хотя бы какой-то словесной шелухой. Хотя, как это писали раньше, на фиговый листок парламентаризма. Да. Просто обратите внимание, особенно на этот термин, я внимательно послушал по-английски, самоназначенный авторитет. Почему я про Трампа вспомнил? Сейчас, опять-таки, я оставлю это на совести журналистов, это Washington Post, да, кому он там сказал? Ну, Трамп же сказал, что когда он говорил с Путиным, он сказал, что, типа, если ты посмеешь вторгнуться на Украину, он сказал, что мы тогда долбанем по этой чертовой Москве.
Ну, это он, да.
И я абсолютно не согласен с Дмитрием Анатольевичем Медведевым. Я считаю, это гигантско. Я, я просто не могу себе представить, как Дмитрий Анатольевич мог такое сказать. Это глубоко уважаемый Дмитрий Анатольевич говорит, что а мы в ответ долбанем по Вашингтону. Ну, Дмитрий Анатольевич, ну, конечно, нет. Конечно, мы не будем бить по Вашингтону. Потому что у нас, Дмитрий Анатольевич, есть замечательный разработанный план и возможность его реализации. Пролив имени Сталина. Поэтому, Дмитрий Анатольевич, я удивлен. Как-то вот обычно вы пожестче высказываете вашу позицию, и я поддерживаю вас в этих, в этих подходах. Поэтому давайте уж, ну что Вашингтон, что уж мелочиться. Тем более одна бомба, один город. А тут всего лишь Два аккуратных подводных аппарата с ядерным боезарядом и радиационный... Какая красивая картина. Встречающие радиационные цунами. И все. Нет, нет, по бокам все хорошо. По бокам нормально, там где-то Мексика нормально, Канада нормально. А здесь, а здесь мы теперь плаваем.
Ну, а допоки наші сили оборони тримаються, Захід вважає тривалу війну на виснаження найкращим варіантом для України. І це може зіграти нібито їй на руку. Саме таке, такі тези лунають від видання The Telegraph. Ну і, зокрема, в Британському королівському інституті міжнародних відносин визначили три можливі наслідки за відсутності перемоги України. Перше – тривала війна, яка випробовує кожну сторону на межі своїх можливостей. Друге – заморожений конфлікт, який дозволяє будь-якій зі сторін відновити свої сили. Ну і третє, третє – це тотальна поразка України, коли Росія диктує умови капітуляції, включаючи зміну уряду, демілітаризацію та нейтралітет. Один із західних дипломатів розповів, що політики зараз зважують все ж таки, як допомогти Києву утримати Покровськ і зайняті території на території Ер Еф. Йдеться саме про зайняті позиції в Курській області. Також є думка, що у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках напруга в російському суспільстві почне наростати, що знову ж таки, як вони цитують, буде на руку Україні. Але, як на мене, це чисто моя суб'єктивна думка, на руку Україні це швидше саме прискорення допомоги від наших західних партнерів, це озброєння для наших сил оборони, щоб все ж таки вони могли зупинити те просування, яке нині відбувається досить таки активно і на Донеччині. Ми про це говоримо. Кожного етеру з'являється дані саме від аналітиків мапи Deep State про те, що рашисти просуваються, мають успіхи деякі. А все це тому, що в них більше живої сили, більше озброєння. І нам необхідна зараз саме підтримка від наших західних партнерів, підтримка на міжнародній арені. І, зокрема, ми бачимо, як ем, успішну таку роботу проводить і президент нашої країни Володимир Зеленський. Його турне, як ем, деякі ЗМІ пишуть щодо турне по Європі, як він намагається зробити все можливе, щоб озброєння надходило до України якомога швидше, якомога більше. Ну і щодо мирного плану, також певний час Китай активізував протидію українському мирному плану, як ми знаємо, проштовхуючи альтернативний документ, про нього ми також багато говорили і обговорювали, але от для реалізації цього задуму залучено країни глобального півдня та створено платформу, нібито «Друзі миру», учасники якої погодились з пропозиціями Китаю та Бразилії щодо припинення війни в Україні. У Кремлі ж обіцяють докладно обговорити цей мирний план К Н Р та Бразилії саме під час БРІКС у Казані. При цьому основною серйозних переговорів цей план глобального півдня, який переважно грає на руку Москви, навряд чи може стати. Росія просто хоче продемонструвати вкотре, що нібито не відкидає мирні переговори, але насправді до них і не прагне, адже ми бачимо з реакцій і то, тих повідомлень, які з'являються у пропаганди.
Ну і, зокрема, невтомно повторюючи, що будь-яке припинення вогню та переговори можливі лише тоді, коли Україна погодиться на висунуті Путіном вимоги виведення військ з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, ну і за позаблоковий статус.
Ну, а далі, власне, про те, що Дарина вже згадувала, про друзів миру, адже ніколи ти більшим другом миру не будеш, аніж як тоді, коли твоя країна більш-менш успішна, а в даному випадку будемо говорити про більш успішну країну далі. І коли війна йде за тисячі кілометрів від тебе, нічого не долітає, сирена не лунає, тоді ти будеш просувати, звісно ж, дружні до миру, але насправді до Росії плани завершення війни. От в цьому переліку додалося. Президент Об'єднаних Арабських Еміратів сказав Путіну, що готовий докласти зусиль з пошуку миру в Україні. Нагадаємо, Емірати люблять росіян, дуже, скажімо так, пишаються співпрацею, адже грошовиті рашисти їздять туди відпочивати, вести бізнес і багато чого іншого робити. Напевно, не будемо дуже поширювати цю тему. І от оцей високий статний чолов'яга на фоні низького і нікчемного все ж таки не гребує тиснути йому руку, як і багато інших політичних діячів. Цього чолов'ягу звати Мохамед бін Заїд Аль-Нагаян заявив у понеділок Путіну, що готовий підтримати зусилля з пошуку миру. Путін зустрічався з шейхом на неформальних переговорах у неділю у власній підмосковній резиденції. Сказав політичний діяч таке: ми продовжуємо докладати зусиль для посередництва в обміні полоненими. Я запевняю вас, що ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Ми готові докласти будь-яких зусиль для врегулювання кризи в інтересах миру і в інтересах обох сторін. Не бреши, хочеться сказати при всій повазі, бо інтереси України ніхто з вас не враховує. Нагадаємо, що Об'єднані Арабські Емірати не тільки люблять грошовитих рашистів, але й допомагають Р Ф через підставні фірми обходити санкції, постачаючи те чи інше обладнання. Зокрема, була мова про те, що, скажімо так, сірі старлінки завозяться саме через Арабські Емірати до Росії, хоча офіційно е, компанія Маска їх не постачає до Росії. Е, власне, ну що ж, що тут скажеш, так, хочеться, всім хочеться бути миротворцями, при цьому не докладаючи великих зусиль, але, як то кажуть, так воно не працює.